Викладач хімії сьогодні стикається з викликом залучити учнів до навчання та зацікавити їх складними науковими темами. Тож принципи інтерактивного навчання та підходи засновані на концепції едютейменту, де поєднуються освіта і розвага, must-have сьогодення. Хто сказав, що вчитель не може бути одночасно серйозним науковцем та креативним режисером? Це точно не про мене. Chemistry – the most excellent child of intellect and art. Я, Тетяна Моісеєнко, вчитель хімії вищої категорії, старший учитель Харківської гімназії номер 67. І цьогоріч я претендую на звання учителя року. Пропоную разом зі мною поринути у світ інтелектуального мистецтва хімії. Сучасні інформаційні технології стирають межу між дистанційним та очним навчанням, роблячи освітній процес універсальним і гнучким. Для мене не існує обмежень. Віртуальні лабораторії, інтерактивні презентації та відеоуроки, освітні платформи, що дозволяють візуалізувати складні хімічні процеси, моделювати молекули у 3D-просторі та робити навчання більш інтерактивним і захоплюючим. А мої освітні блоги на платформі Всеосвіта та YouTube зовсім скоро доповняться практичними уроками з використанням документ-камери. Йти у ногу з часом – моє професійне кредо. З року в рік мої учні продовжують мою справу, вступаючи на споріднені освітні програми до вищих навчальних закладів.
Я Літус Вікторія, навчаюся в Національному фармацевтичному університеті на спеціальність терапія та реабілітація.
Так я відчуваю, що моя педагогічна діяльність надихає та спонукає до нових звершень. А справжнім трендом на моїх уроках стала робота з міжнародними освітніми ресурсами та інтеграція англійської мови, розширюю педагогічні горизонти за європейськими стандартами. Хімія неймовірна. Enjoy it!
Підкинь ще трохи, добре сидим, то ми не плачем, то дим. Хтось далі їде, а ти молодий. Блукаєш з богами небесними дорогами. Смішиш там ангелів піснями і жартами. Там, де сонце встає, там, де горя не є, там ти з нами назавжди ти був ідея.
Нехай будуть для нас тільки добрі новини, а сльози тільки від щастя в нас були. Нехай в новому році буде багато нам посмішок, любові, спокою на душі та тепла в серці. А усе, що мріється, стане реальністю. Саме головне – здоров'я і перемоги. Люблю.